Доброго дня, шановні трударі села! Сердечно вітаю вас на каналі Д Т З. Ми добре розуміємо, наскільки важливий для вас кожен день, проведений в полі, тому прагнемо ділитися найкориснішою та найактуальнішою інформацією, яка допоможе у вашій нелегкій праці. Хочете швидко і класно підготувати поле до посіву, та ще й час та гроші заощадити? Ґрунтофрези серії еф ен для тракторів – це саме те, що треба. За один раз вони роблять одразу кілька справ. Розпушують землю, прибирають бур'яни, подрібнюють залишки рослин і готують м'яку пухку землю для насіння. До речі, ми вже знімали відео про ці фрези, де все детально розповідали. Посилання залишили в описі, переходьте, якщо що. Сьогодні знайомимо вас з ґрунтофрезою еф ен один чотири плюс. Це надійний помічник у підготовці ґрунту. Серія еф ен вже добре себе зарекомендувала, а ця модель стала ще кращою. Про всі її переваги та особливості далі в нашому огляді. Секрет ідеально підготовленого ґрунту криється в деталях. І одна з таких деталей – ножі з твердосплавною напайкою D триста двадцять два, що є значним кроком вперед в технології обробки ґрунту. Завдяки унікальному складу карбід вольфраму з додаванням карбіду титану та кобальту, ця інноваційна технологія забезпечує не тільки виняткову стійкість до зношування, але й дозволяє ножам довше зберігати свою первинну геометрію та гостроту ріжучої кромки. Твердість напайки D триста двадцять два за шкалою Роквелла вдвічі перевищує показники звичайної сталі. Служать ножі у п'ятеро довше. Це, напевно, головний плюс, бо титаново-кальцієвий сплав дуже твердий і стійкий до зношування, тому ножі з напайкою D триста двадцять два зношуються значно повільніше, особливо коли ґрунт піщаний чи кам'янистий. А це означає, що міняти їх доведеться набагато рідше. Постійна глибина обробки – це важливо. Звичайні ножі з часом тупляться та змінюють форму, тому й глибина обробки постійно скаче. А от ножі на вказаній моделі довше залишаються гострими, тому й обробляють землю рівномірно протягом усього терміну служби. Це дуже важливо для посіву, бо тоді насіння лягає в землю рівненько і добре з нею контактує. Уявіть собі поле, де є каміння та повно грудок. Це справжнє випробування для будь-якої техніки, але тільки не для фрези еф ен один чотири плюс. Вона легко долає перешкоди, гарантуючи якісний результат. І це ще не все. Приємний бонус – економія пального, адже трактору не потрібно надриватися. Подовжений термін експлуатації ножів фрези забезпечує відчутну економію в довгостроковій перспективі.
Витрати зменшуються не лише на заміну самих ножів, але й на пов'язане з цим обслуговування. Таким чином ви заощаджуєте кошти на запчастини, час та уникаєте зайвих клопотів із ремонтом. На нашому майданчику, окрім фрези, представлені універсальні культиватори серія ка у, а також культиватор ка де у зі стрільчастими лапами. Однією з ключових переваг агрегатів вказаних серій з шириною захоплення один і шість та два метри є використання напайки Сармайт на робочих органах. Тож, продовжуючи тему напайок, розглянемо питання надійності цього покриття. Напайка Сармайт – це твердосплавне покриття на основі карбіду вольфраму з легуючими добавками та сполучними металами, що забезпечує значне підвищення зносостійкості робочих органів культиваторів, мається на увазі лап, ножів, доліт. Завдяки мікротвердості, що в два-три рази перевищує твердість загартованої сталі, Сармайт гарантує тривалий термін служби, збереження гостроти ріжучої кромки, стійкість до ударних навантажень на складних ґрунтах та мінімізацію витрат на обслуговування і ремонт, скорочуючи простої техніки. Отже, ми відійшли від теми ґрунтофрези еф ен один і чотири плюс. Давайте знову про неї та її особливості. Якісний обробіток починається з правильного налаштування глибини. Тут ключову роль відіграють напрямні лижі, які запобігають надмірному заглибленню фрези в ґрунт. В оновленій конструкції роздільні окремі опорні лижі для лівої та правої сторін забезпечують оптимальну адаптацію до нерівності рельєфу. При цьому вони дозволяють точно налаштувати глибину. Періодичне обслуговування необхідне будь-якій техніці, але коли цей процес максимально спрощений, це справжня знахідка. У випадку з фрезою для перевірки рівня олива в редукторі не потрібно витрачати час на щуп. Вже зараз достатньо поглянути на контрольне вічко. Це швидко, зручно та дозволяє постійно контролювати наявність змащення. Отже, ми розглянули переваги ґрунтофрези еф ен один і чотири плюс. Однак найкращим рішенням буде відвідати один з наших торговельних майданчиків та особисто ознайомитися з навісним обладнанням. Якщо ж вам потрібна більш детальна технічна інформація, не виходячи з дому, запрошую відвідати сайт бренду. Його адреса зараз на екрані. Для придбання будь-якого навісного обладнання до мотоблоків та тракторів, а також самих тягових агрегатів і обладнання для приготування кормів Д Т З, варто лише перейти на наш віртуальний торговельний майданчик. Тут можете зручно, безпечно, приємно та вигідно здійснювати покупки в будь-який час доби. Заходьте та переконайтеся самі. Ось і завершуємо. Дякую за вашу увагу. Якщо щось цікавить, мерщій пишіть у коментарях, неодмінно відповім. Працюємо для того, щоб ваша робота була максимально зручною та продуктивною. З побажаннями багатих врожаїв, до зустрічі у нових відео.